Станція Conner and Schonen п'ятсот ват номінальна, вона йде, пікова тисяча ват. Тобто вона короткочасно може видати тисячу ват. Ціна її вісімнадцять тисяч гривень. Ось така кнопочка вімкнення, бачите, вона заряджена на сто відсотків. Це у нас кнопочка, щоб пустити, звідси буде вже ток виходити двісті двадцять, вимикаємо її, і ю ес бі-шки в нас відразу вони включаються. Тобто вставляємо сюди ю ес бі кабель і заряджаємо якийсь свій телефон. А, далі тут у нас Type-C і гніздо прикурювателя, ось так само воно, бачите, вмикається. Кнопочку включили, вона загорілася. Плюс його можна під'єднати до телефону через Bluetooth і керувати нею через телефон. А, вона має чотириста, чотириста п'ятдесят приблизно ватт на годину. Тобто, якщо ви прибор, який споживає чотириста п'ятдесят ватт, до неї підключите, вона буде видавати, ну, споживати цей прибор і питати одну годину. Гарантія дається один рік, ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Відправляємо по всій Україні новою поштою.